Вітаю вас! Сьогодні ми з вами починаємо нову декоративну роботу. Це буде обкладинка на блокнот в техніці аплікація. Як ви бачите, вже заготовку ескізі я намалювала. Пропоную вам зробити будиночок. І нам потрібні будуть такі матеріали, як фетр різних кольорів, ножиці, нитки, голки, булавки, сам блокнот, який у вас є в наявності за розміром, клей-пістолет нам потрібен буде, і ось такі шарики, помпончики, які у нас будуть застосовуватись як у вигляді кульок. І це у нас буде ось такий будиночок такими кульками. Тобто обкладинка сама буде у нас зроблена з фетру, аплікація з фетру і доповнення ось такі різнокольорові кульки, помпончики. Але якщо немає змоги купити такі, придбати такі помпончики, то ж шарики повітряні можна зробити з залишків фетру, також буде гарно і яскраво виглядати. Тож бажаю вам натхнення в новій творчій роботі. Тож почнемо. Спочатку ми малюємо ескіз композиції. Я намалювала два таких варіанти, і між ними я оберу якийсь один. Ескіз ми одразу можемо малювати за розмірами нашого блокнота. Тобто, наприклад, блокнот в мене такого розміру. Обирайте блокнот, щоб в нього обкладинка була досить міцна, така картонна, тверда. М'яка буде загибатися в процесі потім користування, але якщо у вас є якийсь такий товстий зошит з плотною якоюсь щільною обкладинкою, то ви також можете його використовувати. Тож, я взяла більший розмір блокнотика і по ньому я визначила розміри своєї композиції. Намалювала її як ескіз картон, тобто в натуральну величину вже, і можу цей будиночок використовувати вже для виконання виготовлення шаблонів. Техніка аплікації, як послідовно виготовляється, ви вже знайомі. Тож, спочатку нам треба зробити шаблончики деталей з паперу.
Тож сам ескіз ми можемо зробити в кольорі, це за бажанням, <clears throat> та навести чорним маркером контурні лінії. Потім, коли прикладаємо ми аркуш паперу, то ми бачимо, що він просвічується, той будиночок. Ну, для якості, чіткості лінії ми можемо прикласти його до вікна і буде досить гарно видно наші нижні лінії, контурні будиночку. Отже, відповідно до ескізу я виконала деталі шаблонів, будиночок, так, якщо відповідно, да? Це криша в нас, дах, це в нас галявинка зелена або там поріг, двері, вікна, так, це в нас димар і хмарки. Так, починаємо їх вирізати. Ви можете їх собі тут поставити нумерацію, підписати якось, якщо це потрібно. Так, і зверніть увагу на деталі, які накладаються одна на одну. Тобто у нас будиночок і ця зелена частинка, будиночок трошки тут довше повинен бути, тобто зелена частина накладається на будиночок. І так само фіолетова частина даху, вона повинна накладатися на жовтий будиночок. Тож треба зробити цю деталь трошки більше, бачите, от по контурах. Ми не лише жовте вирізаємо, а трохи більше жовтого додаємо. І хмарка, яка у нас під будиночком, тобто в неї тут є такий припуск. Ми не по контурах тут вирізаємо, да, по будиночку, а даємо такий припуск, просто зорова лінія. Пряма, може бути, трошки така скруглена. Так, звертайте на це увагу, коли деталі накладаються одна на одну, повинен бути припуск. Отже, вирізала деталі шаблонів, відповідно, будиночок, дах, тучки, димар, в якому є припуск так само, галявинка зелена, двері та віконця. Починаємо вирізати деталі з фетру. Починаємо з найбільших деталей. Візьмемо спочатку, виріжемо будиночок. Ми прикладаємо його з урахуванням економного розкрою. Так, ось таким чином. І закріплюємо булавочки. Так, і обводимо олівцем контурні лінії. Так само поступаємо з іншими деталями. Щоб деталі не загубилися, складайте їх в якусь коробочку або в пакетик. Так, і потім ми можемо вирізати. Так, вирізаємо так само всі-всі деталі. Тобто для там маленьких якихось деталей можете взагалі використовувати залишки ваші від попередніх робіт, зовсім там дрібні якісь шматочки фетру.
які у вас є в наявності. Так, можемо вирізати дах, ось цю деталь, нехай вона буде червона. Ось таким чином можна прикріпити її. Так, трошки там відступити, щоб було зручніше. І заколюємо шпильками, обводимо олівцем. Якісь дрібні деталі можна розкрити з урахуванням економного розкрою близько десь в таких випадах. Отже, я вирізала всі деталі з фетру відповідно до ескізу. Можна приступати до роботи виконання аплікацій. Для цього нам потрібно обрати фон. Нехай він буде блакитним, як небо.